У дослідженні саме технології стеження розглядаються як один з ключових інструментів, який Китай використовує для внутрішнього контролю та посилення свого впливу за кордоном. Вони тісно переплетені з іншими технологіями впливу, такими як пропаганда, дезінформація та кібершпигунство. Як тут не згадати нещодавній кейс з китайським електромобілем міністра внутрішніх справ Австралії Тоні Берка, який його прослуховував. Та наймасштабніша система стеження розгорнута всередині самого Китаю. ка пе ка створила розгалуджену систему стеження за своїми громадянами, використовуючи передові технології для моніторингу їхньої поведінки як онлайн, так і офлайн. Ця система тісно інтегрована з системою соціального кредиту. Тобто зібрані дані використовуються для формування соціального рейтингу громадян, який, у свою чергу, впливає на їхні можливості та права. Це створює систему, де кожен крок людини